Компанія LIVOLO спеціалізується на виробництві електрофурнітури для побутових споживачів. Пропонує широкий асортимент клавішних та сенсорних вимикачів, розеток від звичайних до USB, USB Type-C, Ethernet, HDMI та інші, терморегулятори, димери, датчики руху, світильники для сходів та інші пристрої, які можуть інтегруватися в розумний будинок. LIVOLO має дистриб'юторів по всьому світу, проте основними ринками є країни Європи та Америки, де їхня фурнітура популярна завдяки високій якості та естетичній привабливості. Основні особливості продукції LIVOLO. Перше – це модульна система. Вона надає можливості з двох основних компонентів механізму та рамки комбінувати розетки з вимикачами та іншими пристроями в одному блоці. Друге – використання сенсорних технологій. Більшість товарів LIVOLO мають сучасне, зручне сенсорне керування. Третє – це скляні рамки та панелі. LIVOLO використовує загартоване скло у своїх вимикачах та розетках, що робить їх довговічними та естетичними. І четверте – це підключення до Wi-Fi. Деякі пристрої підтримують інтеграцію з розумним будинком та підключаються до Amazon Alexa, Google Assistant, а в перспективі до Apple HomeKit, Matter, Home Assistant та іншими. Почнемо з клавішних вимикачів. Вони діляться на одноклавішні та двохклавішні моделі. Одноклавішні вимикачі дозволяють керувати одним джерелом світла, двоклавішні вимикачі надають можливість керувати двома різними світловими групами. Клавішні вимикачі LIVOLO універсальні. Їх можна використовувати як звичайний або як прохідний вимикач. Звичайний вимикач використовується для вмикання-вимикання світла з одного місця, а прохідний вимикач дозволяє керувати одним джерелом світла з двох різних місць. Це зручно для коридорів або сходових клітинок. Перехресні вимикачі є окремою спеціальною моделлю, яка дозволяє керувати світлом з трьох місць. В асортименті є одноклавішні та двоклавішні перехресні. Всі клавішні вимикачі LIVOLO мають рамку загартованого скла, що робить їх стійкими до подряпин і механічних пошкоджень та надають вимикачам сучасного вигляду. Наступні сенсорні вимикачі. Це сучасні пристрої для керування освітленням, які працюють за допомогою сенсорних панелей замість звичайних клавіш. Основні особливості. Перше – це сенсорне керування. Легкий дотик до панелі вимикача вмикає або вимикає світло. Друге – це скляна панель, яка виготовлена з загартованого скла, стійкого до подряпин і ударів, та надає вимикачам стильний вигляд. Третє – це підсвічування. Моделі оснащені подвійним підсвічуванням. Синій вимкнено, червоний включено.
Четверте, деякі моделі підключаються до Wi-Fi та підтримують інтеграцію з розумним будинком. Підключати сенсорні вимикачі так само просто, як і звичайні клавіші. Нуль не потрібен, додаткових сигнальних дротів не потрібно. Проводка, яка вже закладена для клавішних вимикачів, повністю підходить для підключення сенсорних вимикачів. LIVOLO пропонує різні типи сенсорних вимикачів, зокрема прості вимикачі, прохідні вимикачі та димери. Сенсорні вимикачі керуються дотиком. Для вмикання-вимикання світла потрібно лише торкнутися сенсорної панелі. Прохідні вимикачі дають можливість керувати одним джерелом світла з двох різних місць. Це дуже зручно для довгих коридорів, сходів або великих кімнат. Сенсорні прохідні вимикачі є універсальними, їх можна використовувати як звичайний вимикач, прохідний або перехресний. Димери або світлорегулятори. Вони дозволяють налаштовувати яскравість освітлення, створюючи затишну атмосферу. За допомогою сенсорного керування можна легко збільшити або зменшити інтенсивність світла. Вони сумісні зі світлодіодними лампами та LED-стрічками, які підтримують функцію димування. Розетки. Асортимент розеток LIVOLO включає різноманітні моделі. Усі розетки мають той самий стильний дизайн, як і вимикачі, що забезпечує гармонійний вигляд в інтер'єрі. Основні типи розеток, які пропонує компанія. Стандартні електричні розетки. Вони призначені для підключення побутових приладів до електромережі. Всі вони мають заземлення та захисні шторки. Розраховані на 16 А і можуть витримувати навантаження до 3,5 кВт, що підходить для більшості побутових приладів. USB розетки. Потужність 10 Вт, 18 Вт, 36 Вт і 45 Вт. Розетки підтримують технологію Power Delivery, яка забезпечує швидку і ефективну зарядку високим струмом для сумісних пристроїв. Телевізійні, інтернет та аудіорозетки. Вони займають половину місця і призначені для підключення відповідного кабелю. Терморегулятор – це сучасний пристрій, який дозволяє ефективно контролювати температуру в приміщенні. Терморегулятори мають такі основні характеристики. Перше – інтуїтивно зрозуміле сенсорне керування. Друге – дизайн такий же, як у вимикачів та розеток. Третє – можна встановити окремо або разом з вимикачем чи розеткою в одній рамці. Четверте. Деякі моделі підтримують Wi-Fi і можуть програмуватися. П'яте. Підходять для різних систем опалення, таких як електрична або водяна тепла підлога, а також можуть керувати котлами та конвекторами.
Датчик руху – це сучасний пристрій, який автоматично вмикає світло при виявленні руху. Можливо налаштувати дальність дії, рівень освітленості, при якому датчик спрацьовує, та час затримки вимкнення світла. Також може працювати в ручному режимі як сенсорний вимикач. Підсвітка сходів – це стильне і сучасне освітлення для створення безпеки на сходах. Світить вниз під кутом 45 градусів, має приємний колір світіння і зазвичай використовується з датчиком руху для автоматичного вмикання. Також є моделі світильників з вбудованим датчиком руху. Особливу увагу потрібно приділити скляним рамкам та сенсорним панелям. LIVOLO спеціалізується на виробництві виключно скляних рамок для вимикачів та розеток. Сенсорні вимикачі комплектуються скляними панелями з одним або двома сенсорами, тоді як для розеток передбачено окремі скляні рамки. У випадках, коли вимикачі та розетки розташовуються поруч, використовується подвійна рамка. Вибір рамки залежить від розміщення механізмів електрофурнітури. Наприклад, ця подвійна сенсорна панель призначена для розміщення двох односенсорних вимикачів, тоді як ця для розміщення односенсорного та двосенсорного вимикача, а ця для розміщення двох двосенсорних вимикачів. Якщо вимикач та розетка знаходяться поруч, то використовуються спеціальні рамки для такої комплектації з односенсорним або двохсенсорним вимикачем. Тому під час підбору комплектуючих важливо перевірити їхню сумісність з рамками. Зроблено в Китаї, якість на найвищому рівні, гарантія на весь асортимент 1 рік. Отже, електрофурнітура LIVOLO зробить ваш дім не лише комфортним, але й естетично привабливим завдяки єдиному гармонійному дизайні. Вона додасть затишку та створить відчуття безпеки, а також забезпечить надійність і зручність у повсякденному використанні. Якщо у вас виникли питання, залишайте їх у коментарях.